Добрий день! Робоча конячка. Називається млин 8. Потужністю 2500 Вт моторчик. Використання зернових культур можна молоти. Ну, звісно, потрібно закриватися перед тим, тому що летить добре сюди. Ось покажи, може, ножі. І сюди ми в даний момент приміряємо
Завантажувальний бункер.
Так як це для тварин, для курочок переважно. Тут є різні сита. В даний момент ми взяли сито меншого помолу, тому що, ну, не знаю, для проби. Зараз запущу, покажу, як це робить. Ну, в принципі, я думаю, це всі знають, але може, кому цікаво. Хороший помічник в хазяйстві. Так, от, самого кінця не допихати. А останні їх можна потім достати. Залишити на наступний раз. В цілому, звісно, це займає час. Але в будь-якому разі, щоб не їхати зайвий раз на базар брати той самий гриз, чи що там для курей. Як варіант. Ну і це таке. Опа. Опа, от що у нас виходить. От що у нас виходить. Якщо взяти через сито, то можна і для муки. Звісно, Для хазяйства це прям шик.
Для хазяйства піде. Безвідходне виробництво.
Абсолютно. І саме головне, що вирощено себе на городі без добавки хімікатів і все остальне. Щастя, здоров'я!